Він прийшов до неї, і в неї він переховувався. Там теж, знаєте, якісь такі дуже цікаві людські моменти. Це ж фактично молоді хлопці і дівчата, та? Ну і, очевидно, між ними була певна любов. Та не певна, а просто любов. От. Або не просто, а любов. А, і в якийсь момент Емілія завагітніла. І це була проблема. Була проблема, ну, не тому, що ця дитина була небажаною, зрештою бажаною, вони ж кохали один одного, вони навіть шлюб підпільний е, прийняли, та? Е, підпільний священник їх вінчав. Але як пояснити в селі, ну тобто діти ж просто так не беруться. Як пояснити в селі, що от в мене взялася дитина, та? Можуть бути якісь підозри. А він ховався на стриху, ну тобто в піддаші, та? Хати. І тут, до речі, досить добре зробив один місцевий чоловік, він директор школи був, якщо я не помиляюся. Він сказав, що, слухай, я е, знаю всі моменти, які пов'язані з тобою і з Ільком. Пустимо слух по селу, що ти нагуляла зі мною ту дитину. Але таким чином ми відведемо від удару. Ну, типу, люди будуть собі говорити, будуть пашталакати, хай пашталакають, та? Але таким чином ми зробимо. І тут також цікавий момент. Тут <clears throat> до мужчин звернусь, до чоловіків. Уявіть собі, що ви з дня в день крізь шпаринки в стелі чи крізь шпаринки в даху можете бачити свого сина, котрий на подвір'ї грається, та? Але не можете до нього підійти, бо ви в підпіллі. Так тривало тринадцять років.